Ура! Привіт! Нарешті нове відео. Поки інколи вмикають світло і опалення, потрібно його використовувати з максимальною користю. Відео буде супер важливе і корисне, тому що воно стосується війни, смертей, оцієї всієї жесті, що відбувається в світі, як це закінчити раз і назавжди, і головна причина, кармічна причина, чому це відбувається. Поїхали. Благодарю тобі, Бог Харі Крішна, за можливість записувати такі відео, ділитися з людьми, доносити істинну правду, змінювати світ на краще. Благодарю. Велике прохання до вас. Ну, це дуже приємно, коли ви ставите лайки, пишете коментарі, збільшуються перегляди, але дуже важливо не просто подивитись відео, а робити практичні зміни і вводити певні звички в своє життя нові. І це буде дуже круто. Поїхали. І це вже третій дубль, я же, тому що не просто записати все о, за одне відео. Ось це не так, як в Інстаграмі по шматочках записуєш, можеш щось обрізати, а я хочу одним ці, цільним відео записати. І я собі зробив ем, маленькі такі нотації. Я прикріплю в описі цього відео супер цікаве і корисне відео, фільм, який називається «Земляне». Ті, хто його бачив, супер, привіт, клас, <laughs> ми разом, в нас все вийде. Ті, хто не бачив, цікаво, чи у вас взагалі хватить сили духу подивитись його від початку і до кінця, тому що я дивився колись взагалі по одній хвилині ледве-ледве, це було надзвичайно складно. Для мене це найбільший, найсильніший фільм жахів із усіх, які є за все життя і ще й на реальних подіях. А реальні події там в тому, що знято на камеру багато, ну, в основному всі випадки, що відбуваються із тваринами на птахофермах і на скотобійнях. Скотобійнях. Чому така назва? Чому скот? Чому це тварини? Це живі тварини. Ем, рухаємось, карму я казав. Е, ну, основна, основний тезис і е, основне речення і відповідь на питання е, від назви відео – це те, що м'ясо – це дорівнює смерть. Це якщо так максимально коротко і грубо. А по-простому е, у світі є маса людей і частина людей, які працюють, працюють на цих е, скотобійнях. І ті, що купляють і їдять м'ясо. Ну, в основному я хочу затронути тих, хто працюють там. І по фільму там все видно. Люди там вбивають тварин, вбивають коров, в, там, наприклад, цыплят живих, маленьких курячих цыплят беруть отак жменями, кидають і там, ну, відразу їх в м'ясорубку перемелює. Ну, це надзвичайна жесть.
Ем, і ось важливий момент, який я хотів згадати, це е, те, що... Е, зараз, зараз, зараз. Ага. Е, от ті люди, які їдять м'ясо, як би було правильно їсти м'ясо тварин, які вмерли своєю смертю, але це не дуже, тому що в основному вони або старі, або хворі. І ось ніхто ж не їсть, не хоче їсти м'ясо тварин, які старі або хворі, хочуть всі молодих. А щоб молоде і здорове було м'ясо і тварина, то її, по суті, треба вбивати, коли вона в розквіті сил. Далі тварини найбільш по рівню свідомості наближені до нас, до людей. Далі йдуть риба, рослини і плоди, і все таке. Тому е, тварини під час вбивства, смерті, вони відчувають ті ж самі емоції, е, страху, жаху е, і всього, чого може бути перед смертю. І ця енергетика закарбовується в їхньому організмі, в їхніх тілах. А їхні тіла – це і те м'ясо, яке ви їсте. Е, і ті, хто не їдять, привіт, я радий, що ви також дивитесь такі відео. Е, це дуже круто. Тому е, закони карми е, кажуть таке, <laughs> що люди, які там працюють, вони породжують смерть. Ну, тобто, кармічно вони, е, як ти коли картошку садиш, одну карташину посадив, виростає цілий кущ, багато карташин. І тобто по кармі, якщо ти робиш добро або негатив, тобі завжди повертається набагато більше, або набагато більше добра, або набагато більше негативу. І е, виходить, що люди породжують смерть і страждання, і їм по кармі має повернутися. І це просто по закону. Це так є, і дай Бог, щоб це змінилось і такого більше не було. Е, ось така правда, малята. Тому дуже важливо, е, <laughs> що робить? У... Звільняйтесь нахер із цих робіт. Е, Хто там працює, хто зараз дивиться, я дуже буду радий, якщо хоч одного, е, одну людину, хоч одну тисячу людей, хоч один мільярд, хоч усе, <laughs> усе людство на землі змотивую на те, щоб нахрен звільнитися з цих скотобоїнь і, і тих людей, ті люди, які вживають м'ясо, ви купуєте в магазинах, і ви, виходить, оплачуєте смерть і вбивство тварин. Ось таке, ось таке. І плюс, якщо їсти це м'ясо, там при смерті в них закарбувалась енергетика оцих страждань, смерті і всього, ну, негативної енергії. І звідси і виходить агресія у людей. Далі ще копну глибше для тих, хто думає, а може ми м'ясоїдні? Хера там, ми ніхера не м'ясоїдні. Вов, вовків, у котів, собак є кіхті і є е, клики.
Великі, сильні, щоб що робити правильно? Швидко бігати, доганяти інших тварин, вбивати, роздирати плоть когтями, гризти, душити зубами, не знаю, пробивати там. От їм це потрібно. Маленькі нігті, ніяких кігтів немає, рівні зуби. Е, далі, копаємо далі. Е, <laughs> у... І далі. Далі важливо те, що у хижаків пряма і коротка кишка в шлунку саме для того, щоб м'ясо швидко проходило все, виходило і не затримувалось у шлунку. У нас, у людей і в корів, наприклад, в шлунку і багато в дитячих, можливо, ви, як це правильно, не енциклопедія, там, де тварин, ой, тварин, кишечник людини було намальовано, і там намальовано чітко отака, так, так сказати, батарея. Тобто довгий кишечник, і м'ясо за рахунок цього, за рахунок того, що довгий кишечник, воно там затримується, починає розлагатись, гнисти і тому подібне. Це вже також против, протиріччя. Це вже неправильно. Ось, тому е, підбиваємо підсумки. Підсумки. Е, а, і, ну, і другій категорії, да, в принципі, всім тим, хто вживає м'ясо. Було б дуже супер класно, це ваш вибір, ваша карма, але бачите, воно і колективну карму також задіє. Дуже було б круто, якби це вас змотивувало і змінювати харчування. Як змінювати? Спочатку можна, якщо, наприклад, складно, переходити на рибу, в риби менший рівень свідомості, ось. Далі, там, не знаю, наприклад, можна на яйці. І з яєць в ідеалі на живе рослинне харчування, але, ну, наприклад, у мене зараз є і рослинне харчування, але там, наприклад, варені каші, ну, тобто не, не все живе. Ось, і, в принципі, я себе нормально почуваю. Стосовно переходу і стосовно заміни, а як же що, білки і все таке, в рослинної, в рослинній їжі є дуже маса, багато продуктів, в якої є дуже багато білків і дуже корисної їжі. Чечевиця зелена, чечевиця, чечевиця червона, квасоля, нут, маш. І все це я їм, все це дуже смачно, зелена гречка дуже смачна. В основному круто це все пророщувати, але зачасту я просто замочую чистою водою, супер водою живою, яку купую тут неподалік біля будинку, але зараз також трошки складно потрапити в той момент, коли є там світло.
Ось, і воно просто, в принципі, просто набухає, я вже це вживаю, або, ну, там варені каші чи квасоля е, консервована, е, обожнюю, смачно, і халва. І стосовно не графіку, не режиму, раціону харчування, якихось там особливих, особливих страв, це все, в принципі, нормальний такий шлях. Я вже більше шести років не вживаю м'ясо. Це рай, кайф, спас, оргазм, <laughs> живий, здоровий. І цей раціон, він з часом у вас буде кожного індивідуальний, підстроїться під кожного. О, в мене це там, я від цього кайфую, від цього, від цього це смачно, це корисно, корисно, тут я більше наїмся, тут фрукти обов'язково, фрукти, живі фрукти, це взагалі круто, чиста вода, фрукти. Ось, і потім вибудовуються такі, ти вже починаєш розуміти, знати, де в яких магазинах що купувати. Відео вже виходить е, довге, е, пишіть коментарі, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково це буде дуже крутий канал. Ось, і ще я випускаю відео стосовно того, що я малюю. З'являються нові замовлення, я від цього також дуже кайфую. І давайте вирівняємо карму індивідуальну, карму колективну і хоча б максимально зменшимо оцю смертність, оцю негатив, оцю жесть, яка відбувається стосовно по кармічним законам. Дай Бог, що я вас змотивував на зміни. Гарного дня! У нас обов'язково все вийде, світло переможе. Просто нам треба прокинутись, стати набагато сильнішими і брати відповідальність всю на себе за все своє життя. І ми всього досягнемо. Є. Успіхів! Підписуйтесь на канал! Благодарю!